Взяв.
Бачиш, що таке діафрагма робить?
Бачу, тече. Капає.
Тече, не капає. Купив. 50 гривень. І все. Поклав воно так само.
Ну що ж, нарешті ми також відкриваємо свій сезон 2024. Трактор вже поїхав з сівалкою. Загрузили добрива краном. Грузили два етапи. Маленький кран витягував сюди, складав, і потім цим вже грузили на прицеп. А що так, бо той малий не може підняти тоніки. Тона тяжко. Він так легенько я від землі дорвав, сюди підняв. А цей стаціонарний він не їздить. Теж такий мінус. Але багато може піднімати. Так що ми раз переставили, загрузили 4 тонни, якраз на цілий день нам хватить. Це що у нас? Селітра. Да, селітру. Частину полів в цьому році будемо вносити селітрою, сіялкою, а половина касом 33. Сьогодні мають привезти нам кас. Там заказав батько. То половина буде так. Ну і заодне зрівняємо, яка буде різниця. Бо до цього ми вже останніх років 4 працюємо тільки касом. Так зручніше, швидше було. І сівалку ми стару вже продали свою. Оце знайомому попросили, він приїхав своєю сівалкою, своїм трактором. Та допомагати нам. А там 2 дні, 2-3 дні ми швидко заб'ємо по 20 гектар, навіть менше. І все. Так що зараз збираємося і помчали. Виїхали ми вже на поле. Це сьогодні у нас вже другий день. Перший день не знімали, поки настроїлись. Кидаємо сюди 200 кг селітри. Плануємо кинути, а там вже як точне землеробство, як вона викине, так і буде. Ну, плануємо 200 кг. Раніше давали ми кас, отак кас поляли і все. В цьому році трошки дали нам добриво по програмі безплатно, там тонну чи скільки. Трошки ми докупили. Ну і плюс попробуємо, бо це саме слабе у нас поле. Попробувати може зірвати цю корку. Трошки буде легше, може якось їй буде йти. Бо це, я ж кажу, саме поганий тут результат. Посіяно, це пшениця по пшениці. Посіяно вона була ще в началі вересня, але дождя не було, і вона десь місяця полтора, ну, до жовтня, середини жовтня стояла в землі. Потім щось почало потихеньку, потихеньку, якийсь там то роса, то маленький дощик пройшов і пішло.
А ось кусочок. А, і сіяна вона без добрив була. Хто там пам'ятає, я показую відео, що ми сіяли без добрив її. Це перший раз за всі роки, коли ми сіяли без добрив НПК. А це он тут видно межа вже така. Тут 2 гектари нас додавалось. Тут соняшник був. І посіяна вже було десь, ну, середина, може, жовтня. Ну, зійшла вона плюс-мінус однаково. Но з добривами. Тут дали вже кілограмів 50-70 добрив. То видно, трошки результат тут краще. Вона якась така більш темніша. Видно так. Тут темніша, тут така світленька вона. Сіяли ми нормі десь кілограм, ой, кілограмів не скажу, бо ми не важимо. 80 штучок на метр. Ну, розпустилось непогано. Ну, тут кращий результат. Хоч я кажу, сіяно пізніше, але з добрим, по соняшнику. Взагалі в цьому році у нас таке то поле у нас тут є рядом через дорогу. По соняшнику дало кращий результат, ніж пшениці. Хтось може сказати, що пшениця в пшениці не можна сіяти. Ми сіємо. У нас тут багатенько так сіє в цьому районі. Бо дуже мало культур в обороті. Що у нас? Пшениця, ячмінь, соняшник і кукуруза. Все. Ну, холдинги ще може сіють рапс. Ми рапс не сіємо. Все, і щоб якось чередувати, то ми так, ну, максимум 2 роки можна посіяти пшеницю. Це вже після уборки будемо вже це поле орати. То ось такий результат маємо. Ті поля зараз ми внесемо по соняшнику не давати половину, мабуть, сіялкою внесемо, половина каса. Кас сьогодні має приїхати, ну, десь літрів 150 плануємо дати. У нас Браво 180, більш-менш так він трошки обманює, але терпімо. То ось такий результат. МТЗ-80 з СЗшкою. Раніше ми такого сіяли, ну не цею, потім купили Нікою. Це все, кстати, посіяне Нікою. Ніка 4, дві лісочка. Хоч і глубили її, але багатенько удобрень цих добрив зверху. Але що скажу, що вчора, де ми вносили, то вже не видно їх. Хоч і дождя не було, і роси толком не було, за ніч тянулось, взагалі не видно. Підглубили, але бачите, там ну, багатенько зверху є. А ось там перший день, ну вчора, то затягнуло, сьогодні вже приїхало, вже нічого не видно. Чи вносили, чи ні.
Не знаю, хтось може після каса потрібно було теж проходити якийсь борон. Це ротаційний у нас немає. Не борони тяжолі порве, а ротаційний ми не купляли щось. Мені вони не сподобались, ми так і не брали їх. Ну і може хорошо, що ми не взяли, бо тоді їх реклама така була, що класні, класні, а в ітогі нічого гарного там немає. Поле було таке тут дуже грязне. То видно всі, як нас кажуть, курнуці, на них кажуть. А ну бачите, де перший день вносили, теж все зверху було, але нічого немає. Де-не-де до одна, а так взагалі втягнуло все, все в землю пішло.
Зніми цю могилу.
Коли я вже покатався на мтз-80?
А?
Коли я вже покатався на такому тракторі?
Да.
Ну що удобно тут придумали з рычагами.
Да, тут
Тому треба тягнутися, а тут все під рукою все.
йом все, навіть тут о, і невдобно. А тут просто не мішають. А його саме вів розпределитель на двір. Та й тут того рычаги.
Ага.
Вдруг потекло, та й там раз, два, та й переділо. То ще лучше. Бо тут он розпределитель.
Тут сілось так і дуже кидає поперек. Типу помаленьку ходить. Уже в слідуючому році все вириться, все буде в одну сторону. 42 роки трактору. Ну, ще працює. Бачу, сусіди вже виїхали. Там, от, не знаю, чи видно. 1221. Тяне, мабуть, борони тягає. Ну, ми також зараз закінчимо з кормленням. А це тут нам дня 4 ще, 3-4 дня. Ми доб'ємо з касом вместе. Ну, кас швидко вноситься. І то чіпляємо культиватор за John Deere і будемо культивувати поля.
Ті роки у нас поле, у нас багато мочарів на полях різних, але і не могли заїхати тільки. Десь в квітні місяці тільки заїхали. В цьому році, тут уже що у нас сьогодні? 29 лютого, а там взагалі сухо. Спокійно ходиш, спокійно проїжджаєш, там таке болото стояло, там взагалі пройти навіть не можна було пішком, не то що заїхати технікою. Зараз вже все. Рік на рік не приходиться. І у нас є там одне поле, воно дуже опасне. Я там був і застряг, не один раз був МТЗ 1221, коли у нас був. Єлі його витягнули звідти. Надіюсь, що і ми так і то поле паром стало. Не могли зайти літом, в червні не могли заїхати, нічого зробити. Навіть культиватором не могли заїхати, щоб хоч щось почати робити. Аж в середині, потім вже літа, заїхали дисками і там вже такі буряни були, то ставили на пар його. Це перший рік. Я надіюсь, що в цьому році буде краща ситуація, ми зможемо. Там, мені кажеться, борони тягає. Хоча тут не видно. Ну, ще таких польових робіт мало хто проводить, це тільки підкормлення і все. Ще холодно. Холодно, земля ще така, як батько каже, ще не стигла. У нас наступний день, сьогодні трошки туман. І морозець прохладно, побачимо, як заведеться. 12-вольтовий, один акумулятор стоїть, сотка. Тяжеловато не завівся. Та заправляємося. Це осталось 4 тони. Внести все якраз на один день. 20 з чим-то гектарів. І все, і потім КАС переляємо на прицеп, поставимо бочку, на прицеп будемо КАС вносити. Приїхали ми вже на останнє наше поле. Як останнє, яке будемо вносити селітру. Вчора ще ці 2 дня таке сонечко було, сьогодні туман. Трошки проблем приніс. Забивала сіялка трохи. І саме добриво наліпало, і сошники наліпали трохи. Але то, що вчора кинув, все розтаяло. Ось такий стан. Це по соняшнику. Тут було, що рубичий каток заїхав і один слід рубін, да. Лімкін рубін 10. Я заїхав, зробив один слід і ми посіяли Нікою. Тут сіяли з добривами вже. Десь кілограмів 70 ми давали. Ну, тут стан її набагато кращий. Вона така темніша прям, чим ті, там де добрив немає і по пшениці.
Частину поля цього ми робимо зараз селітру, частину буде касом. 33. Кас вже привезли. Я думаю, через день-два настроїмо оприскуватель і виїдемо. Там треба подивитися, бо після зими ще не дивилися нього. Підкрутити. Таке. І все. Ну і останеться там це поле і там 10 гектарів через горб. Внести кас і все. Пшеницю ми в цьому році всю підкормили. Ну, з касом швидко там 5 тонн, не 6, 6 тонн. 6 тонн, коротше, за один день справимося. Там більше кататися, чим робити. А тут залишилось у нас десь кілограмів ще 400 селітри мішкові і все. Гони кілометр 300, він 4 круга робить повна заправка. Повна, повна. Там з кілограмів 600 точно. І 4 круга, кілометр 300. Це, напевно, третій круг в нього йшов. І все. І потім що, їдемо додому. Сьогодні будемо, ну сьогодні вже завтра. Там навігація нам приїхала, будемо пробувати ставити самі на John Deere. І будемо чіпляти культиватор на днях. Також будемо пробувати вже культивувати. Бачу, сусіди там заборонували, там до МТЗ щось робить теж, чи борони, чи культиватор тягає. Ми також будемо розпочинати.